Вітаю! Мене звуть Ганноченко Дар'я, і сьогодні ми розберемося з метричними співвідношеннями в прямокутному трикутнику. Але не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатись на канал. Отож, поїхали! Давайте згадаємо, як взагалі виглядає прямокутний трикутник. Це трикутник, у якому є один прямий кут. Ми звикли його будувати таким чином, але я вже трошечки проспойлерила. Коли ми будемо вивчати метричні співвідношення, то нам було би зручно малювати його таким чином, що він, що ж таке? Він стоїть на гіпотенузі. Бо так нам зручно буде проводити висоту, говорити про неї і виражати катет через гіпотенузу і певні проекції. Отже, ми почнемо з висоти, яка проведена до гіпотенузи. От у нас є висота С К. Давайте розберемося, про що нам говорить визначення цієї висоти С К. Висота, яка проведена до гіпотенузи, вона є середнє пропорційне між проекціями катетів на гіпотенузу. Я погоджуюсь з вами, що спочатку звучить це складно, але давайте ми будемо по частинкам розбирати. Висоту ми вже і так намалювали, все добре. Далі нам говорять, що це середнє пропорційне, так? Що таке середнє пропорційне? Тут вам треба зрозуміти, що коли у нас, давайте проводити аналогії, коли є середнє арифметичне, так, то ми додаємо наші значення і ділимо на кількість. А коли середнє пропорційне, то ми наші числа перемножаємо і беремо корінь такого степеня, скільки у нас чисел. В даному випадку у нас буде два числа, так, бо у нас два катети, відповідно, будуть дві проекції, тому і корінь буде квадратний. Отже, це К, це у нас середнє пропорційне, тобто корінь із якогось добутку, так? Отже, ми переходимо тепер до ось цієї частини речення, де нам уже пишуть між проекціями катетів на гіпотенузу. Давайте розберемося, хто у нас проекція від катета С А. Згадуємо, що проекція – це відстань між основою похилої і основою перпендикуляра. Ну і на даному, в даному випадку, звичайно, все логічно, що проекція С А – це у нас буде відрізок К А.
А проекція від катету С Б – це буде відрізок Б К. От він у нас і є. Давайте ми це поставимо до е, формули. С К – це корінь із Б К і К А. Я навіть спеціально обрала такі кольори, щоб краще запам'яталася ця формула. С К – це у нас висота, так? А якщо ми от візьмемо акварельними фарбами і змішаємо жовтий і синій колір, то ми отримаємо зелений. Тому думаю, що формула запам'ятається легко і розуміння, звичайно, теж буде. Давайте попрактикуємось на задачі. Знайдіть висоту прямокутного трикутника, що проведена до гіпотенузи, якщо вона поділяє гіпотенузу на відрізки чотири і шістнадцять. Ну, давайте будемо малювати. Так, беру ручку. Менший відрізок у нас чотири, а більший шістнадцять. Це наша висота поділила гіпотенузу на два відрізки. Давайте собі запишемо Б К чотири сантиметри, кома К А шістнадцять сантиметрів. Тепер наша задача знайти С К, а ми вже знаємо метричні співвідношення, і я скажу, що С К – це середнє пропорційне, так, тобто наш корінь із кого? Із проекцій ось цих катетів на гіпотенузу, тобто між Б К і К А. Отже, С К дорівнює корінь із чотири на шістнадцять. Ні в якому разі чотири і шістнадцять не перемножайте. Просто візьміть окремо корінь із чотирьох, ну, бо у нас є властивості корінь, які ми можемо використовувати, це буде два, і корінь із шістнадцяти – чотири. Тобто в нашому випадку С К буде вісім сантиметрів. Давайте поглянемо, чи про це нас питали. Нас просили знайдіть висоту прямокутного трикутника, що проведена до гіпотенузи. От ми її знайшли. Отже, у відповідь я так коротко буду писати, С К дорівнює вісім сантиметрів. Те, про що нас і питали. Добре, з висотою ми розібрались, тепер давайте перейдемо до катету. Визначення говорить, що катет прямокутного трикутника – це середнє пропорційне між гіпотенузою і проекцією цього катета на гіпотенузу. Ми розуміємо, що нам треба ось це визначення на частини розбивати для того, щоб зрозуміти, що воно означає. Катет прямокутного трикутника. Давайте спочатку візьмемо і виділимо ось цей катет, будь-який. Це Б, це А. Ну, я виділю С А. Бачите, в мене визначення і сам катет однаковим кольором позначено для того, щоб було, ну, якось візуально зрозуміло.
Кажуть, катет є середнє пропорційне. Окей, ми зразу намалюємо середнє пропорційне. Ми знаємо, що це корінь, так, із добутку чогось, добутку чого? Між гіпотенузою, а вся гіпотенуза – це у нас А Б. Перепрошую за цю букву К, її не має бути, вона на наступних слайдах має бути. От вона у нас А Б і проекцію цього катета на гіпотенузу. А що таке проекція? Це відстань між основою похилої і основою перпендикуляра. А у нас цього перпендикуляра немає. Отже, давайте проведемо цей перпендикуляр. Я проводжу С К, так, і у мене утворюється вже проекція К А. І це відповідає нашому визначенню. Середнє пропорційне, тобто корінь, так, між гіпотенузою, ось наша гіпотенуза А Б повністю, і проекцією катета на гіпотенузу К А. Ось вона, проекція. Отже, давайте пробувати розв'язувати задачі. Так, зараз е, беру вже не указку, а перо. Катет прямокутного трикутника вісім, а його проекція на гіпотенузу чотири. Знайдіть гіпотенузу. Ну, давайте позначати. Скажемо, що катет С Б вісім, а його проекція на гіпотенузу, що таке проекція? Відстань між основою похилої і основою перпендикуляра, тобто Б К у нас чотири. Давайте запишемо С Б вісім сантиметрів і Б К чотири сантиметри. Погодьтеся, що в попередньому е, означенні я вам розказувала не як знайти гіпотенузу, а як знайти катет, так? Але разом з тим ми можемо використовувати ту саму формулу, тому що в тій формулі у нас міститься гіпотенуза. Давайте ми скажемо, що таке насправді катет С Б, так? Будь-який катет в прямокутному трикутнику – це середнє пропорційне, так, між ким? Між гіпотенузою, я напишу, це А Б, і проекцією цього катета на гіпотенузу. В нашому випадку проекція – це Б К. І тепер ось цю формулу, яку тільки що ми написали, ми будемо підставляти числа, які нам відомі. С Б вісім, А Б нам невідомо, тому воно так і залишається. Я пишу А Б і Б К чотири. Корінь нам заважає, тому обидві частини рівняння ми візьмемо до квадрату. Отримуємо шістдесят чотири, давайте навіть ось тут намалюю до квадрату, до квадрату. Дорівнює чотири а б. Біля А Б нам заважає четвірка, обидві частини поділимо на чотири і отримаємо шістнадцять дорівнює А Б.
Отже, ми знайшли гіпотенузу. Нас і просили це знайти, тобто у відповіді ми запишемо шістнадцять сантиметрів. Не лякайтеся, коли вас просять знайти якийсь ем, елемент у будь-якій формулі, який, ну, неявно виражений, так? Це дуже схоже, як ми використовуємо площі, формули площ. Ми, якщо знаючи площу, так, прямокутника, наприклад, ми можемо знайти його довжину або ширину, в залежності від того, що просять. І так далі. І ще одна задача. Висота прямокутного трикутника, проведена з вершини прямого кута, ділить гіпотенузу на відрізки вісімнадцять сантиметрів і тридцять два сантиметри. Знайдіть катети трикутника. Я от раджу перший раз задачу читати до кінця, а потім уже малювати малюнок і позначати. Ми прочитали задачу, зрозуміли прямокутний трикутник, так? І от висота, ось ця Ц К, яку я провела, вона ділить на відрізки вісімнадцять і на відрізки тридцять два. Наша задача знайти катети. Ну, давайте почнемо з катету С А. Ми знаємо, що у нас є метричне співвідношення, і воно каже, що С А – це середнє пропорційне між усією гіпотенузою і проекцією катета на гіпотенузу. Давайте ви стопнете це відео і скажете, яка тут буде формула, а далі звіримось. Отже, С А – це А Б, наша гіпотенуза, помножити на К А. Рухаємося далі. Це А ми шукаємо, окей, воно невідомо. Далі А Б відоме нам? Ну, от прямо так сказано, що гіпотенуза чомусь дорівнює? Ні, не сказано. Але ми знаємо, з яких шматків вона складається, так? Шматка вісімнадцять, ну, я маю на увазі відрізок, звичайно, вісімнадцять і тридцять два. І К А нам теж відомо. Отже, давайте ми скажемо, що С А дорівнює корінь із А Б разом вісімнадцять і тридцять два дасть п'ятдесят сантиметрів. Ну і там, звичайно, можна дописати, навіть потрібно дописати сантиметрів. Тоді п'ятдесят помножене на тридцять два. Звичайно, ні в якому разі ми не множимо, ми розкладаємо на множнику і виносимо корені. Хто такий, не корені, а цілий показник з-під знака кореня. Хто такий п'ятдесят? Це два помножене на двадцять п'ять. А хто такий тридцять два? Це шістнадцять помножене на два. Отже, це А у нас дорівнює. Корінь із двадцяти п'яти я однозначно знаю п'ять. Корінь із шістнадцяти – це чотири, а ось тут, дивіться, у нас двійка і ще двійка перемножується причому. І знову ж це таки виходить корінь із чотирьох, тобто на два. Тоді це А у нас дорівнює п'ять на чотири – двадцять і на двадцять, на два – сорок сантиметрів. Отже, це А ми знайшли, отут вже у нас сорок сантиметрів. Звичайно, можна це Б знайти і по єгипетському трикутнику, так, усно, тому що у нас гіпотенуза п'ятдесят, тут сорок, а тут, звичайно, буде тридцять. Але давайте ми попрактикуємося і це Б за допомогою метричних співвідношень знайдемо, виразимо через формулу. Що таке це Б? Це середнє пропорційне між нашою гіпотенузою і проекцією цього катета на гіпотенузу, тобто між Б К. Тоді це Б дорівнює корінь із п'ятдесяти помножити на вісімнадцять за умови. Так само це Б ми розкладаємо. Що таке п'ятдесят? двадцять п'ять на два і вісімнадцять дев'ять на два. Це Б дорівнює корінь із двадцяти п'яти – п'ять, корінь із дев'ятки – трійка, і два на два – це чотири, і корінь із чотирьох – два. Значить, це Б дорівнює тридцять сантиметрів. Тепер дивимося, що нас просили знайти. Звичайно, нас просили знайти катети. Отже, ці відповіді, які ми отримали, ми вже можемо записувати сорок сантиметрів і тридцять сантиметрів. Отже, сьогодні ми з вами розібрали, що таке метричні співвідношення в прямокутному трикутнику. Розібрали висоту і катет. Дякую вам за роботу і до зустрічі в наступних відео.